Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Попередня 19 глава нам оповідала жахливу трагедію, яка сталася у місті Гива, у коліні Веніаміна. Через те місто подорожував Левит із своєю наложницею. Якийсь благочестивий чоловік прийняв його на ночівлю. Місцеві жителі прийшли до того будинку, оточили його і вимагали, аби вийшов до них Левит, щоб пізнати його, тобто щоб зґвалтувати. Левит відпустив їм наложницю, і ті знущалися над нею цілу ніч, і на ранок вона лежала біля порогу дому мертва. Левит розрізав тіло на 12 частин і по частині відправив у кожне коліно Ізраїлеве. Завершилася 19 глава словами: зверніть увагу на це, порадьтеся і скажіть, подумайте, тобто, розважте. Цю проблему можна було б спробувати, принаймні, вирішити, але локально. Тобто Левит сказав би ні, я сам до вас не вийду і свою наложницю не віддам. Ну, ті чужинці, мабуть, постаралися все одно якось вірватися у той будинок, як це було у Содомі, до речі, теж там содоміти, пам'ятаєте? Коли два ангели прийшли до Лота, теж прийшли до того будинку і сказали: дай нам тих чоловіків, ми пізнаємо їх. Та сама ситуація от сталася і тут. Але однозначно, що той левит себе би не захистив, ні себе, ні ту наложницю, вони би загинули, і проблема була б не вирішена в цілому в Ізраїлі. Далі хтось би продовжував страждати від тих розбещених людей. І тому от в такий спосіб, для того, щоб достукатися до людського розуму, цей левит вдався до такого заходу, що порізав дівчину на частини, ну а інакше народ не звертав уваги. А інакше, ну, всі знали приблизно, що там відбувається. Мабуть, вона була не перша, і той левит не перший. Але ніхто не реагував. Кожен собі жив по-своєму. Ну, але тут, коли прислали частину тіла, ну, це вже подіяло на свідомість людей. І для того, щоб глобально тепер вирішити цю проблему, народ збирається і стає єдиним. Єдиним, ну, в ідеї, щоб полікувати ізраїльську спільноту від того гріха. Читаємо.
І вийшли всі сини Ізраїлеві, і зібралася вся громада, як одна людина, від Дана до Версавії, і земля Галаадська перед Господом у Масифу. І зібралися перед Господом начальники всього народу, всі коліна Ізраїлеві на зібрання народу Божого, 400 тисяч піших, що оголюють меч. Сини Веніамінові почули, що сини Ізраїлеві прийшли у Масифу, і сказали сини Ізраїлеві: скажіть, як відбулося це зло? Тобто питають Левита постраждалого. Левит, чоловік тієї убитої жінки, там з ним ще були свідки, що важливо, з ним ще були два слуги, тобто два свідки, а будь-яке свідчення приймається при двох чи трьох свідках. Левит, чоловік тієї убитої жінки, відповів і сказав: я з наложницею моєю прийшов ночувати в Гиву Веніамінову. І повстали на мене жителі Гиви, і оточили через мене дім уночі. Мене мали намір убити. Він каже, мали намір убити, йому соромно говорити, що його хотіли зґвалтувати. І наложницю мою замучили, він теж не каже. Тут прямо що зробили, ну що соромно навіть таке говорити перед людьми. І наглумившись над нею, так, що вона померла, я взяв наложницю мою, розрізав її і послав її в усі області володіння Ізраїлевого, тому що вони зробили беззаконня і соромітну справу в Ізраїлі. І ось усі ви, сини Ізраїлеві, розгляньте цю справу і вирішіть тут. Він би сам міг запропонувати, давайте підемо, покараємо їх. Ні. Він тримається, значить, на такій позиції, що це має бути спільне рішення. І тому каже, вирішуйте, як ми поступимо. І повстав весь народ, як одна людина. Це важливо, що як одна людина, тобто для них тепер була справа ця спільна полікувати ізраїльське середовище. І сказав, не підемо, ніхто в намет свій і не повернемося, ніхто в дім свій, тобто поки не буде прийняте конкретне рішення. І ось що ми зробимо нині з Гивою, підемо на неї за жеребом. Візьмемо по 10 чоловік зі 100 від усіх колін Ізраїлевих, по 100 від тисячі і по тисячі від 10 тисяч, щоб вони принесли харчові припаси для народу, який піде проти Гиви Веніамінової, покарати її за соромітну справу, яку вона зробила в Ізраїлі.
Ще ніхто не йде воювати. Спочатку приймається рішення. Тепер, щоб їм же ж не бути голослівними, спочатку вони готують військо. Для війська потрібні припаси, значить, вся громада бере участь, збирають все необхідне, тому що, як кажуть, на одного воїна має працювати 9 чоловік в тилу, тоді ефективність буде у того воїна. І тепер, коли вже в них військо готове, вони далі ще намагаються мирним шляхом вирішити дану проблему. І зібралися всі ізраїльтяни проти міста одностайно, як одна людина, і послали коліна Ізраїлеві в усе коліно Веніамінове сказати: яка це мерзенна справа зроблена у вас? Видайте розбещених тих людей, що у Гиві, ми умертвимо їх і викорінимо зло з Ізраїля. Тобто ми не будемо йти на вас війною, але якщо ви погоджуєтеся, що така справа є злом, то ви нам віддайте злочинців. Але сини Веніамінові не хотіли послухати голосу братів своїх синів Ізраїлевих. І зібралися сини Веніамінові в зміст у Гиву, щоб піти війною проти синів Ізраїлевих. Ну і далі розповідається, як була завойована та земля і як, значить, сини Веніаміна були покарані. Отже, сталося зло, але це зло, знову ж таки, було повернуто на добро для того, щоб полікувати від духовної скверни ізраїльську громаду. Ну, ми з вами завершили основну тему 20 глави. І в нас лишається ще одна глава, 21 книги Суддів. Наступного разу ми і почитаємо ту главу. Слава Господу Богу!